Всім B M W та людям знову привіт. У нас до огляду отакі от два електромагнітні клапани VANOS. Зараз ми будемо їх перевіряти. До речі, в кого VANOS пізній або погано машина якби втратила динаміку там після дві тисячі сімсот — три тисячі оборотів. От якраз цей клапан відповідає за оцю динаміку. Він включає VANOS. І ви можете так само перевірити свої. У нас вони кожні залиті маслом та закупорені, щоб він не пересихав сам клапан і манжети там всередині. І будемо перевіряти. Тут є плюс-мінус. Ми підключаємо так, як треба. Та перевіряємо. Так, показуємо. От він має вискакувати отак дуже потужно і прямо стукати. Можна пальцем перевірити. От він прямо б'є в пальця. Клює, так скажемо. Дуже добре вистрелює. Це з Німеччини всі деталі. Ще один у нас є. Перевіримо і цей. Так. Теж вистрелює так, як треба. Кому цікавлять такі клапани VANOS, ну для, для динаміки звертайтесь. Один такий коштує п'ятнадцять доларів. Відправляємо по Україні та в Європу. Пакуємо самі. Передплата на доставку. Всім до побачення, гарного дня або вечора.